Уявіть собі берег Нілу 3,5 тисячі років тому. Сонце палить так, що повітря тремтить, крокодили лежать на мілині, а в тростнику шелестить тихий вітер. І серед цього пустельного пейзажу люди будують храми богам, які для них реальніші за сусідів. У Єгипті богів були тисячі, майже кожне село мало свого. Сьогодні з цієї безкінечної кількості ми взяли лише сімох, про яких хочемо розповісти саме вам. Тих, кого знали від дельти Нілу до першого порогу, від простого селянина до самого фараона. Але перш ніж почати розбиратися що до чого, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку, щоб підтримати нас та український контент. А ми тим часом вирушаємо в подорож єгипетськими міфами. Коли перші промені торкаються пірамід, кожен єгиптянин вже знає – це Ра виринає з підземного світу після нічної битви, сідає на свою золоту барку і знову пливе небом, даючи нове життя цілому Єгипту. Його зображували чоловіком з головою сокола, увінчаним палаючим сонячним диском і коброю Ураєм на чолі. Вдень він молодий і сильний, дарує тепло й урожай, а ввечері старіє і спускається в підземний світ, де щоночі б'ється з гігантським змієм Апопом, ворогом усього сущого. Якби Ра одного разу програв, настав би вічний морок і хаос. А от люди, коли потрапляють у підземне царство, назад вже не повертаються. Коли настає смерть, на порозі душу чекає Осиріс, зеленошкірий бог у білій короні з двома високими страусиними пір'ями, замотаний у білі бинти. Він сидить у величезному підземному залі на золотому троні. Осиріс був живим царем Єгипту, навчив людей вирощувати пшеницю і ячмінь, дав закони. Але брат Сет убив його з заздрощів і розкидав тіло по всій країні. Осиріс воскрес і став суддею мертвих. Перед ним ваги, серце померлого проти пера богині правди Маат. Серце важче, жахливе чудовисько Амміт миттю його ковтає, і людина зникає назавжди. Легше або однакової ваги з пером Маат душа потрапляє до райських полів Іалу. Там вічна весна, висока пшениця, колосся ніколи не закінчується. Канали повні чистої прохолодної води, а на берегах стоять столи з хлібом, холодним пивом, вином, м'ясом і фруктами. Усього скільки забажаєш. Працювати не треба, за тебе оре, сіє й носить пісок армія магічних ушабті. Тільки скажи «зроби за мене», і сотні фігурок, які ти взяв із собою в гробницю, йдуть працювати.
Ти просто сидиш у тіні смоковниці чи фінікової пальми, їси й п'єш скільки хочеш, співаєш і танцюєш із дружиною й рідними, які теж пройшли суд. Це був ідеальний Єгипет, найкращий день земного життя, тільки вічний і без жодної сльози. Все це стало можливим завдяки дружині Осиріса, Ісіді, наймогутнішій чарівниці і найкращій матері Єгипту. Саме вона облетіла весь Єгипет маленьким птахом-жалобницею, зібрала розкидані шматки чоловіка, оживила його магією і народила від нього сина Гора. Завдяки їй Осирис повернувся до життя і зміг стати суддею мертвих. Саме цей син, Гор, був призначений відновити порядок. Він став сокологоловим богом неба і царської влади. Його очі – це сонце і місяць. Гор довго бився з Сетом за трон батька, втратив ліве око в бою, але переміг. Зцілене око Уеджет стало найсильнішим захисним амулетом в історії Єгипту, його носять і зараз. А Гор став символом перемоги добра і порядку. А от і той, хто все почав – Сет, бог бурі, пустелі і чужих земель. Його зображували з головою дивної тварини, з довгими вухами і загнутим хоботом. З заздрощів убив брата Осиріса, але після поразки від Гора сам Ра взяв його на свою барку. «Ти сильний і лютий», – сказав Ра. «Тепер твоя сила служитиме мені». І з того часу Сет щодня стоїть на носі сонячної барки і рубить гарпуном змія Апопа, рятуючи світ від темряви. Без Сета сонце б не зійшло. А в підземному світі Дуат, куди спускається барка Ра, померлих веде до суду Анубіс, син Осиріса і Нефтиди, чорний шакал на двох ногах з довгими вухами. Саме він вигадав муміфікацію, обмотав першу мумію тіло Осиріса. Він бере померлого за руку, веде до зали суду і стереже серце на вагах. І нарешті Себек, зелений крокодилоголовий бог води і військової сили. Саме він допомагав Ісіді, ховаючи маленького Гора в болотах від Сета, який полював на дитину. Єгиптяни шанували крокодилів як втілення Бога, тому тримали їх у храмах, годували м'ясом і вином та прикрашали золотом. Ось такі семеро і весь Єгипет у них: сонце, смерть, магія, помста, хаос, захист мертвих і сила річки. Якщо вам сподобалася ця подорож єгипетськими міфами, підтримайте нас лайком і підпискою. Як тільки відео набере 500 вподобайок, одразу робимо другу частину. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей на каналі.